Чарівна незнайомка, вітаю тебе. Я Денис, шукаю жінку для створення сім'ї, і ось моя презентація. Я високий, сто вісімдесят сім сантиметрів, стрункий, вісімдесят п'ять кілограм, атлетичний. Я хочу зберегти цю стрункість на все життя, щоб бути прикладом для своїх дітей і надихати свою дружину. Я трудоголік, люблю працювати, багато років допомагав своїй сім'ї будувати взуттєвий бізнес «Прего». А потім одружився, шукав жінку феєричну, знайшов, одружилися по страсті, а потім опа, і вона забрала гріхи на себе, і ми розлучилися. Я попав до Індії, де зрозумів, що люблю вегетаріанство, тобто я не їм м'яса, їм рибу, і я люблю природу, тому я створив промислову пасіку, котра кочує на фурах. Ми займаємося рідкісним медом і запилюємо сади та поля. Та поля. Кочуємо від Ізмаїлу через Одесу на Київ, Чернігів, Суми і Житомирська область, Лугини. Я люблю качалку, люблю кардіо, люблю читати театр, коли є можливість, зимою, а літом природа. І хочу знайти також активну струнку жінку. Ось. І мені сьогодні один пасічник сказав: Денис, ти дуже енергійний, нестандартний чоловік, і у тебе коефіцієнт один до трьох. Якщо ти знайдеш жінку один до двох, у вас загальний коефіцієнт стане десять. Ви зможете запалити зірки медові. Та я таку жінку хочу знайти. А інший дорослий пасічник сказав, а раніше батьки шукали молодим пару, тому що знали, якщо молоді будуть шукати, буде по страсті. А батьки шукали по користі. В сільськ-, в сіль-, сільські шукали таку дівчину, щоб була здорова, з хазяйством вправлялася, з нормальним характером, з нормальними батьками, щоб було корисно. Багаті шукали з родоводом, з заводами, з акціями, статусом, щоб була користь. Та сім'я – це проєкт. І е, окрім е, любові, посмішок, е, обійм, мусить бути користь. Ми приносимо в сім'ю якісь компетенції. То для мене важливо Я приношу, ти приносиш. Я на твоє не посягаю, і ти на моє не посягаєш. І разом будуємо. І дітям даємо приклад, і діти ростуть з прикладом, що потрібно працювати, поважати роботу, що їм ця справа перейде потім, коли ми в світ іной підемо. Я ось що пропоную. В цій презентації я не зможу все-все про себе розповісти. Я цікава людина, у мене цікаве життя, у мене багато внутрішнього огня, що мене вперед штовхає на досягнення. Тому я пропоную, я залишаю тут Google форму, переходь, залишай свої контакти. Я швидко перезванюю, ми спілкуємося. Якщо нам цікаво, ми зустрічаємося, будуємо мости. Якщо воно будується, то нехай буде сім'я і... Та й все, що там його вигадувати? Я всю модель свою розповів, і так, я вірю, що Бог парує. І така схема, що я кажу, зручна, тому що ти трохи відчуваєш мене, і у тебе є час подумати. Определяйся. Бажаю гарного вечора. Денис.